Допомога психолога. Чим допомагає психолог? Я завжди проводжу аналогію із лікарями. Лікар, він може там ургентну хірургію проводити, да, то щось таке, що треба терміново зробити, якусь операцію. Лікар може назначати якісь вам ліки і лікувати якимись процедурами без хірургії. Лікар може бути косметологом, який покращує вам естетику, а не лише якісь там життєважливі функції. Хоча для когось естетика також є життєважливим. Так само і психологи бувають різними. Є психологи, які, так же як і хірург, спеціалізуються на роботі із гострим кризовим станом. Є ті, які тривало півроку, рік лікують вам вихід із кризи. Да? Це аналогія довгострокова психотерапія. Є ті, які покращують вам якість життя, як той косметолог ін'єкціями, так і психолог, коли ви вже просто хочете ще краще себе зрозуміти на фоні того, що у вас і так все дуже круто. Просто ви продовжуєте досліджувати себе. Тобто психолог допомагає по-різному. І тому, коли людина каже про допомогу психологу, треба завжди уточнювати, що мається на увазі. Якщо ви хочете краще зрозуміти себе, то це до мене. До зустрічі!